Телематична система «AVTODOZOR» прокачає ваш бізнес. AVTODOZOR пропонує 5 ключових інструментів: достовірна інформація про маршрути, точний кілометраж, фіксація витрат палива, зручна аналітика у власному програмному забезпеченні, контроль мотогодин. AVTODOZOR – це сучасні телематичні рішення для будь-якого бізнесу. Аграрний сектор, лізинговий транспорт, кар'єрна техніка, служби таксі, пасажирські перевезення, комунальна спецтехніка, вантажні перевезення, контроль вашого транспорту в режимі онлайн, власне програмне забезпечення. Продуктивність вашого автопарку зросте майже в два рази, а витрати пального знизяться на 30%. Зручна аналітика. Відстежуйте витрати пального, кількість та час зупинок, контролюйте швидкість вашого транспорту. Прокачайте свій автопарк вже сьогодні!